Сьогодні це буде новий серіал. Якщо ви хочете знати, про який він буде і що з ним буде, то я не знаю про це. Взагалі ви просто, е, просто слухайте це і, будь ласка, підпишіться перед початком відео. Серіал називається «Моє життя найкраще». Починаємо. Це був обичний один вечір. Но потім їсть, е, і це, познайомтеся, її звати Софі, Соня. Як ви зрозуміли, ой, вибачте, її звати Сайон. Як ви зрозуміли, вона ненавидить школу. Вона ненавидить своїх друзів. У неї взагалі друзів нема. І вона дуже погана. А зараз почнемо. Так, хто це стучиться? Що вам потрібно? Нарешті ушов. Треба закінчити з цією домашкою тупою. І я нарешті піду спати. Що сталося? <clears throat> Пройшло дві години. Боже, як я устала. Все, я не можу так. Школа є школа, але мені треба здоров'я берегти. Так, зараз мені треба переодягнутися. Так, я переодягнулася. Лишилось тільки покласти окуляри. Все, я так устала. Піду візьму яблуко і виключу світло. Чому двері відкриті були? І в ванні теж. Ах, ця ніч, ця ніч була така утомительна. Треба реально виспатись. Ах. Ночью. Блін, я не можу уснути. Ай, яблуко. Що воно тут робить? Блін, як мені розказати мамі те, що сталося у школі? Мені треба якось телефон взяти.
Так, де він? Ось він. Ось він. Нашла його. Так, треба написати мамі. Надіюсь, вона не спить. Алло, мама, я знаю, зараз ти не хочеш зі мною розмовляти. Блін, спати треба. Зранку. Пінг-бінг-бінг. Пінг-бінг-бінг. Школа. Шоста година. Шоста година ранку? Треба швидше вдягатися. Де воно? А, ось воно. Так, вдягатися, вдягатися, вдягатися. Нарешті вдягнулась. Так, окуляри. Да, є. Мами нема. На роботу поїхала. Так, збираю це все. Збираю це все в рюкзак. Все. Тільки рюкзак забула взяти. Де він, де він, де він? А, ось він. Взяла. Так, треба швидше біжати у школу. Так. Снек треба взяти. Снек, ланч і книжки. Все. Погнали в школу. Мені здається, дзвонить Соня. Перебемем, перебемем. О, алло, Соня, привіт. Привіт, як у тебе справи? Та все нормально. Ти сьогодні в школу йдеш? Так, звісно, йду. Я, до речі, вже там. Тобто вже там? Ну, зараз же дев'ята. Школа! Блін, де мій? Ай. <coughs> Блін, ще чихаю. <coughs> Все, скейтборд взяла, давай. Погнали. Школа, школа, школа. Та-та-та-та. Алло, да, Соня. Що? Що так, що таке? Ти цей там давай швидше, я вже близько. Сім хвилин і все. Сім хвилин — це дуже багато. Шуткую, дві, х- десь дві секунди, і я в школі. Ок. А ось і моя нова школа. Ну, пішли. Так. М.
Де мій клас? Га? Хто там іде? Сайон! Привіт, Сайон! Як у тебе справи? Привіт, Соня. А, да, все окей, слухай, де тут мій клас? А, ти питаєш, де твій клас? Та він отам от. Фух, я так устала. Понятно. Слухай, а ти не знаєш, а який клас у вас тоді був? А, тоді у нас була фізкультура. Так, все, давай, пішли. Я не розумію, який клас, ну окей. Піду в той. Здається, це математика. Так. Ти сидиш за, на першій парті. Окей. І так, діти, як ви зрозуміли, сьогодні у нас новенька. Сайон, познайомся з класом. Думки. Блін, якийсь цей клас дуже странний. О, якась дівчинка, познайомлюсь. Привіт. П- привіт. А, ти, ти хто? Я нова однокласниця. Як справи?